Триста шлюбів онлайн. Щодня в Україні зростає кількість цифрових офісів державної реєстрації актів цивільного стану. Працюють вони у Києві, Львові, а відтепер і у Дніпрі. Щодня зможуть узаконювати свої стосунки п'ятдесят пар. З перших днів запуску графіки на одруження онлайн вже розписані. Наша знімальна група поспілкувалася з новоспеченим молодим подружжям, хто скористався цифровим сервісом.
Шановні наречені, вітаємо вас у застосунку «Дія». Сьогодні цифровий офіс урочисто проведе державну реєстрацію шлюбу у режимі відеоконференції.
По той бік екрану Анна та Роман. Чоловік військовослужбовець служить на Харківщині, дівчина з Чернігова. Там наречених і звела доля.
Я просто зайшов на каву попити, а так побачив таку красотулечку, я так втурився, що я не хотів з відпустки їхати е, до себе на службу.
На другий день знайомства чоловік освідчився. За рік вони бачилися лише кілька разів під час коротких відпусток.
Вона для мене як якийсь енерж... моторчик, двигун.
Для мене також він саме-саме найкращий. Я не більше не можу, що я не знаю, що більше додати.
У неї просто такі щось емоції, розумієте, як кажуть, вона трошки хвилюється.
Роман та Анна щойно офіційно стали подружжям. Узаконити свої стосунки вирішили через Дію.
Прошу відповісти вас, Романе. Чи згодні ви узяти за свою законну дружину Анну?
Так, звичайно.
Чи згодні ви, Анно, взяти за свого законного чоловіка Романа?
Боєць зараз на фронті, зізнається, на документальну процедуру просто немає часу.
Що не треба там якась квитанція, стоїть вісімдесят п'ять копійок, треба їхати, о, чергу постояти, відстояти. Ми буквально навіть тижня, бах, раз, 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 ми все зробили, все.
Укладання шлюбу онлайн – ця послуга у застосунку неабияк спрощує процес реєстрації та отримання документів.
І всі етапи, які відповідно мають бути задокументованими, документуються від етапу подачі заяви, де повністю підписана кожним та, із пари нареченими майбутніми заява, так і завершення факт та фіксації укладення шлюбу – це отримання свідоцтва. Відповідно, свідоцтво отримується одразу в мобільному додатку «Дія», та паперове свідоцтво на бланкове отрим-, направляється Укрпоштою.
Цифровий офіс у Дніпрі став третім у країні. Відтепер близько трьохсот пар щодня зможуть офіційно побратися через Дію.
одинадцять залів у нас функціонує в місті Києві, п'ять залів у нас функціонує в місті Львові і в місті Дніпрі в нас буде ще десять залів. Тобто орієнтовна кількість шлюбів за добу – це двісті сімдесят, ну близько до трьохсот.
Зареєструвати шлюб онлайн можуть і українці, які нині перебувають за кордоном. Узаконити дистанційно стосунки для наших громадян і зручніше, і бюджетніше.
За кордоном для того, щоб вступити в шлюб, тобі потрібно перекласти твої документи на мову країни, де ти знаходишся, засвідчити ці переклади або в присяжного перекладача, або в відповідного нотаріуса. Також потрібно надати документи, що ти не перебував в шлюбі або шлюб твій розірвано. Можливо, в окремих випадках навіть надається довідка про несудимість, довідка про шлюбну спроможність. В Україні ця історія є простішою, тому що ми маємо державний реєстр.
Також у міністерстві готують нову цифрову послугу для українців – розірвання шлюбу.
Онлайн розлучення буде доступно виключно для пар, які не мають неповнолітніх дітей. І там теж буде дотриманий строк в не менше ніж тридцять днів, а якщо бути точними, тридцять два дні з моменту подачі заяви до моменту, власне, проведення відеоконференції, в якій осіб чи не подружжя їх ще раз запитають їх вільне волевиявлення, чи дійсно вони бажають розірвати шлюб.
Її планують запустити з дві тисячі двадцять шостого року. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.